Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Я продовжую спілкуватися із подружжям Романа та Надії Олексієвич із міста Борислав Львівської області. Сьогодні ви почуєте їхню дивовижну історію кохання, а також дізнаєтеся про секрети їхнього сімейного щастя. Отож, залишайтеся в ефірі 12-го. Історія кохання Романа та Надії Олексієвичів розпочалося у Євангельській церкві Воскресіння, що у місті Борислав Львівської області. Пастор Мирослав Романович запросив дівчину стати музичним керівником цієї громади. До того ж, Роман був одним із трьох синів цього служителя. Прийшовши у церкву, Надія просто виконувала доручену їй справу. Перше знайомство дівчини з хлопцем було не надто вдалим. Ви зустрілись у церкві, і ваші долі свого часу поєдналися. Як так сталося, якими були перші ваші враження один від одного?
Я була запрошена до церкви як керівник музичний. І тому для мене була одна мета. Це було як робота. Для мене була мета навчити співати.
Довший період часу ми були просто учень, просто вчитель. Інколи даже, можливо, були якісь певні конфлікти.
Тому що учень інколи порушував атмосферу репетиції, напевно.
Можливо, це вже зі сторони учня воно, напевне, так не виглядало. Але були різні ситуації. І до певного відрізку часу ми мали просто такі, як би це сказати, нейтральні відносини.
Працюючи у церкві музичним керівником, у житті Надії у 23 роки відбулися кардинальні зміни. Вона твердо вирішила стати на шлях християнства. Відповідно, її ставлення до Романа змінилося також.
Звичайно, я поки ходила як на репетиції, як на роботу.
Я її сприймала. Так. Коли вже Бог почав торкатись мого серця, коли я покаялася, я інакше вже почала сприймати саму працю в церкві. Я зрозуміла, що основне не музичні критерії і ідеально виконаний твір цей самий, а щоб цей твір торкався душі. І ось коли я вже покаялась, тоді до мене прийшло це розуміння. Я і інакше почала відноситися до Романа вже. Людина веселий характер має. Він і настрій піднімав часто.
Історія пізнання Бога Надією стала лише початком дивовижного плану для неї та Романа. Будучи в церкві, кожен з них навіть не думав про спільне майбутнє під назвою «сім'я». До того ж, Роман при кожній нагоді сватав дівчину кавалерам її віку.
Коли вже Надія, моя майбутня дружина, вона покаялася, коли вона прийняла хрещення вже, я не думав про одруження. Даже будучи в певному віці, 20 років, були знайомі, які були вже старші хлопці. І я навіть багатьом розказував про це, що в нас в церкві є така сестра Надя, яка активний учасник церковного служіння.
Тобто ти виступав у ролі свата? Сватав її комусь іншому, я так розумію?
Ну, інколи навіть так можна сказати, так. Розказував про це, що є така хороша, благословенна, яка трудиться, працює. Ну, я особисто не мав ніяких думок на рахунок цього і намірів. І так проходив певний період часу, поки Бог, він не вказав мені, Бог не відкрив очі чи поклав моє серце.
Як це відбулося? В твоєму випадку Бог відкрив очі.
Я навіть не знаю, як сказати. Я не молився, я не думав про це. Як знову ж наголошую, неодноразово навіть розказував другим про Надю. Але одного разу, це було після Нового року, коли ми поїхали разом з церквою на такий виїзд, на природу, на лижі, на санки. І коли я побачив Надю, коли вона прийшла, я подивився на неї і закохався.
Отак просто?
Отак просто. Глянув на неї і подивився, яка красива дівчина. Чому ж це я її віддаю комусь, а сам не одружусь?
Для початку серйозних стосунків з дівчиною Роман відправив Надії меседж з цікавим змістом.
На цей час у нас вже була така розкіш, як мобільні телефони.
І ми, ну, не мали такого якби спілкування поза церквою з Надією. Тому що, як я вже казав, у нас були нейтральні відносини. Але після цього я вже вирішив їй написати перше смс.
Якого ж воно було змісту, цікаво?
Дуже інтересного. Там було написано «Життя прекрасне в суцільному і зокрема».
Ця фраза, напевно, що в цей момент мені була потрібна. І я її сприйняла як підкріплення для себе, що життя прекрасне, немає в чого відчай впадати. І знову воно підкреслило, наскільки він людина позитивна. Він з Богом і він людина позитивна. Бачачи, що він ще юний, але бачила його відповідальність велику. Як йому доручали якусь працю в церкві, він її робив досконало. Він її робив дуже добре, в деяких питаннях тільки і його могли поставити на цю працю. Оцей такий відповідальність, вона мене все-таки, напевно, що підбадьорила, чи як схилила мене до нього, що от він навіть на молоді роки все рівно людина відповідальна.
От ви якраз підкреслили момент молодих років, тому що я знаю, у вас є різниця. Ти, Надія, на 3,5 роки є старшою за Романа. Вас це обох не лякало у спілкуванні один з одним? Адже для декого, ну, це певною мірою є, наприклад, завелика межа. У вашому випадку як це було?
Ну, в моєму випадку я не задумувався над цим. Я побачив Надію, я в неї влюбився, закохався, і мене це питання не тривожило.
Мене це питання, напевно, що найбільше насторожувало. Я розуміла, це син пастора. Вже коли я покаялась, прийняла хрещення, я прийшла зі світу. Ще й другий пункт, він молодший від мене. Чи може таке щось бути між нами? Чи може бути кохання між нами? Я думала, що це ні, це, можливо, і випадковість. Зароджувалося в мене, звичайно, симпатія зародилася, але я цю симпатію відкидувала. Дві перешкоди – син пастора і різниця віку. І, можливо, це для мене було яке перешкода якраз перед тим, щоб воно далі рухалося.
Ну як ти все ж таки подолала цю перешкоду, що серце відкрилось, і той корінь кохання, він все ж таки проріс?
Найперше кохання, напевно, що вже зародилося, але перед Богом я молилася. Я молилася, я бачила, що Роман до мене вже прихильний. Це вже цей час, коли ми спілкувалися. Кожен вечір, у мене не було такого вечора, щоб я не молилася про те, що Бог благословив мене в сімейному житті. Я розуміла, що воно все рівно йде до цього. Навіть коли ми вже заручилися, розуміючи відповідальність, прийшовши зі світу і бачивши в світі багато ситуацій сімейних, так як мені вже було 23 роки, до 23 років вже бачиш багато сімейних пар, які руйнуються просто, немає довіри в сім'ях, немає... Любов була, любові не стало. І для мене я зрозуміла, що шлюб має бути тільки в Бозі. І на першому місці тільки Бог. Якщо Бог благословить, тоді нічого не роз'єднає.
Надія настільки бажала догодити Богові, що готова була піти на кардинальні рішення. Її молитва – це повна довіра Господу, незважаючи, якою буде відповідь на неї – позитивною чи негативною.
До останнього дня перед весіллям, це було 2 червня, кожний вечір я просила Бога: Боже, якщо цей шлюб від Тебе, якщо це є моя половинка, благослови. Якщо ні, будучи вже зарученою, я казала: Боже, поки ще нема весілля, зруйнуй. Зруйнуй, щоб не було пізніше руїни, коли ми вже одружимося. Щоб в нас було спільне майбутнє, щоб ми трудилися для Бога, щоб мій чоловік був служителем, щоб ми горіли для Бога тільки з тобою. Якщо ти бачиш, що в майбутньому будуть якісь
перешкоди навіть в служінні,
так, і в служінні, і, можливо, в духовному якому. Зруйнуй, Боже, навіть 1 червня це була моя молитва така. Зруйнуй зараз. Зараз зроби щось, але якщо ти бачиш, що це є оця половинка, яку ти мені даєш, благослови. Весілля відбулося. <laughs>
Слава Богу, що ваш шлюб все ж таки відбувся, значить, це дійсно є воля Бога. І сьогодні ми бачимо ваше життя, тому що Роман, він є служителем, ви разом виконуєте Божу справу, служите багатьом іншим людям, розказуєте їм про спасіння через віру в Ісуса Христа. Роман А ти сьогодні, як чоловік, який вже у шлюбі з Надією 14 років, ти не шкодуєш, що зробив ось такий вибір?
Я, звісно, можливо, не мав таких аж таких молитов, таких конкретних. Я більше, напевне, довіряв уже Богові в цьому питанні. Довіряв Богові, що раз Бог він так веде, раз Бог він. Тому що, як я вже казав, я не задумувався навіть про шлюб, про одруження до цього часу, але в якийсь один момент мені от просто це прийшло, і я довірився Богові, що воно є від Бога. І ми прожили вже, слава Богу, 14 років, ми маємо трьох діток, і ні одного дня я не пожалів про цей вибір. Ні одного дня я не мав якогось смутку чи жалю про це, що іменно Надія і стала моєю дружиною.
Церква відіграла важливу роль у зародженні та формуванні сім'ї Романа та Надії Олексієвичів. Навіть більше, якби не церква, то, можливо, їхні долі так і не переплелися.
Якщо б не було церкви, то взагалі би не було нашої сім'ї. Це саме головне. Друге, якщо б не було церкви, якщо б і була якась сім'я, то якою би вона була? Далеко не такою, якою ми зараз її маємо, благословенною, щасливою, в мирі, в любові, в злагоді один з одним.
Можливо, тобі варто розпочати пізнавати Бога у церкві. Шукай людей, які можуть підтримати тебе у молитві, безкорисливо допомогти, а також направити до віри в живого та люблячого Бога. Отож, до наступної суботи в ефірі 12 каналу, де ви вкотре побачите нову вражаючу історію.